Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Я рідко коли висловлююсь е, на рахунок наших е, сусідів, е, росіянців, русських, чи як вони себе там називають. І є такий от лисий бубен Нагієв. Типа там актер великий з великої букви, типа там е, великий е, е, з- зібранець думок. Такий філософ е, постсовка Совєтського е, Союзу. Одним словом, е, Нагієв, е, типа нагнув Російську е, Федерацію. Нагієв ні разу, ні разу не висловлювався чітко і чітко, що робить е, його країна, його родина, батьківщина Російська Федерація. Нагієв. То він бриє свою е, м, лису голову, нахрена її брити, він її бриє. То й він одіває синю жовту курточку е, на тлі е, з- з жовто-блакитного неба. <clears throat> То він вічно розказує е, про свого діда, якого е, якийсь там десь воював, де він що там воював. Но ніколи не висловлював свою думку, що Російська Федерація напала на Україну і вбиває українців. Якісь там ті е, пости пише по два слова. Одним словом, сикло є сикло, а не герой і ніякий не міцний горішок. Нагієв — це є гівно російське, яке запхало в рот е, руський хуй і нічого не може сказати. От що я можу сказати про цього мачо чмо. <laughs> Слава Україні!
Нас таких багато, не тільки я один, посідаєм в поїзд і втікнем хто куди.